Так, ну тепер про скандал Бігус Гончаренко. Зараз докладніше. Цікава ваша думка, пишіть про це. Журналіст і засновник розслідувального проєкту «Бігус.Інфо» Денис Бігус підтвердив, що має посвідчення гласного позаштатного працівника Служби безпеки України. Для контексту, 18 червня народний депутат Олексій Гончаренко оприлюднив інформацію, що Бігус працює на СБУ. Політик продемонстрував копію відповідної угоди, назвав журналіста каналом зливу і, цитую ще, стукачем, який виконує доручення. У відповідь наступного дня Денис Бігус підтвердив свою співпрацю з Департаментом військової контррозвідки СБУ і наголосив, що Гончаренко навмисно приховав назву підрозділу, адже суспільству добре відомо, що саме ДВКР СБУ виконує бойові завдання на фронті. І Бігус заявив, що пишається можливістю допомагати армії, додав, за це не отримує грошей, броні чи жодних привілеїв. І журналіст наголосив, що його діяльність не впливає на редакційну політику «Бігус.Інфо».
На паперах, які, значить, вчора опублікував Гончаренко, він маркером замазав ДВКР – Департамент військової контррозвідки. Ну, мабуть, з цими словами в країні, яка знає, чим займається ДВКР СБУ, а всі додані ним помиї звучали б вже якось не так вражаюче. Я пишаюсь тим, що можу, нехай і чуть-чуть, допомогти ДВКР СБУ з війною.
В своєму відеозверненні Бігус розповів про свою службу під час повномасштабної війни. Він вступив до патрульної поліції в березні 22-го року, виконував завдання оператора БПЛА, коригував артилерію на Херсонському, Донецькому, Запорізькому напрямках. Після деокупації Херсона працював з підрозділами СБУ і ГУР. Звільнився в листопаді 23-го року, став на облік в ТЦК. На закиди, що він катається на мотоциклі, поки інші сидять в окопах, журналіст відповів: «Я відвоював 2 роки і далі допомагаю, як можу». Це цитата. І це не перша перепалка журналіста і депутата. В травні канал «Бігус.Інфо» опублікував сюжет, в якому звинуватив Гончаренка, цитую, в хайпожерстві і непрозорому фінансуванні його Гончаренко-центрів. Після цього депутат вимагав розкриття джерел фінансування редакції, а згодом звернувся до рекламодавців «Бігус.Інфо», що журналісти трактували як тиск. Раніше в січні команда Бігуса розслідувала незаконне стеження СБУ за своїми працівниками. І тоді встановили, що це робив інший департамент СБУ, не той, з яким співпрацює Денис Бігус. Попри звинувачення, журналіст відмежував свою діяльність військовій контррозвідці від внутрішніх скандалів і заявив, якщо СБУ займається порушеннями, його редакція і далі буде це висвітлювати.
Сьогодні Олексій Гончаренко опублікував нові звинувачення проти Дениса Бігуса. За словами депутата, донати з сайту Бігус.Інфо йдуть не на рахунок громадської організації, а буцімто безпосередньо на ФОП Дениса Бігуса. Це викликає питання щодо звітності, контролю коштів і прозорості проєкту. Депутат підрахував, що тільки з Patreon редакція щомісяця, ймовірно, отримує понад 9 тисяч доларів, а з урахуванням грантів, YouTube і пожертв загальна сума може сягати близько 50 тисяч доларів щомісяця. Гончаренко вимагає оприлюднити реальні цифри надходжень і витрат, інакше називає ситуацію неприйнятною для антикорупційного медіа.